У костьолі святого Яна з Дуклі урочисте богослужіння розпочалося освяченням вертепу.
Христос народився, славімо Його. Ми, католики, розпочинаємо святкування у урочистий спосіб дуже важливих і радісних для християн свята Різдва Христового.
В усіх римокатолицьких храмах правилася урочиста літургія, звучали різдвяні пісноспіви. Люди просили в Сина Господнього добра і миру для кожної родини і для держави. А вдень, після святкової служби, в костьолах зазвучали дитячі колядки. Цього року учасників другого фестивалю «Різдвяний вертеп» було набагато більше, ніж торік.
Головною дієвою особою от саме в цьому фестивалі, в цій традиції є молодь. Чому саме молодь? Тому що головним чинником у надбанні і продовженні традицій, народних традицій, є саме молодь.
Дуже велика подяка нашому консулу Юрію Ведерацькому, який організував надзвичайне свято для наших діток. Також він є опікуном нашої школи.
Давно відомо, що всі діти талановиті, вони старалися і співали колядки гарно. А в нагороду мали щедрі оплески батьків та прихожан і солодкі подарунки кожному учаснику від почесного консула Республіки Польща в Житомирі Юрія Водорацького.